Я хочу подякувати команді Світлани Олійнікової за можливість бути саме членом клубу, тому що мої сподівання початкові стосовно можливостей для посилення спроможності громадських організацій, вони не лише справдилися, вони перевершені. І тому дуже важливим хочу відмітити те, що надається членам клубу. По-перше, я змогла пройти безкоштовно навчальну програму зі стратегічного фандрейзингу для соціальних підприємств. Потім надана була можливість також пройти IMPACTPRENEURSHIP два нуль, така ж сама програма, але для громадських організацій. Досить серйозним і важливим я оцінила участь у мастермайндах, хоча для мене такий формат був не дуже звичним. І тут хотіла б відмітити, що дуже важливим є та якраз конфіденційність, яку зберігають організатори майстермайнду, тому що ми обговорювали свої приватні проблемні ситуації, отримували рекомендації, і це не викладається в записах, це залишається виключно між нами і для нас. Тому всіх запрошую до клубу. От я за півроку отримала настільки багато, що жодного разу не пожалкувала, що вступила як довічний член.